У Черкасах оголосили переможців обласного етапу конкурсу «Учитель року – дві тисячі двадцять п'ять».
Не дивлячись на військовий час, і цьогоріч проходить конкурс «Учитель року» в два тури за номінаціями «Зарубіжна література», «Історія», «Технології трудове навчання» та «Хімія». Для участі в обласному етапі зареєструвалося п'ятдесят сім педагогів.
У другому турі вчителі провели уроки в одній зі шкіл Черкас, де продемонстрували свої вміння та навички комунікації з дітьми.
Мабуть, найбільшою нагородою є оті задоволені очі дітей і щирі їхні посмішки, які ми отримали в результаті уроку, який ми проводили.
За результатами другого фінального етапу в кожній номінації було визначено одного переможця та двох лауреатів, які зайняли друге та третє місця.
Вчителі, які представлять будуть нашу область, повинні також добре опікуватися і в документах про освіту, і в навчальних планах і програмах, усвідомлювати поняття інноваційних технологій, вміння користуватися, вміння працювати з дітьми, працювати над ментальним здоров'ям дітей. А важкість ще в тому, що їм прийдеться давати ці уроки так же, як вони давали в Черкасах, в чужому класі.
Учасники, які здобули перемогу на обласному рівні, візьмуть участь у другому всеукраїнському етапі конкурсу. Він пройде з квітня по травень двадцять п'ятого року.
Велика подяка за довіру. Сподіваюсь, що все вийде і на українському етапі. Безумовно, це досвід. Досвід, який мотивує, який змушує йти вперед і досягати більшого.